Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні з вами не можу не поділитися дуже смачним рецептом приготування запеченої картоплі з сиром. Перш за все потрібно підготувати всі інгредієнти, помити та почистити. А далі картоплю нарізаємо тонесенькими плястерками товщиною на 0,3, а не грубше, ніж на 0,5. І ось так викладаємо, як на відео. А далі декілька зубців часнику ось так нарізаємо на невеличкі шматочки і хаотично розкидаємо по картоплі. Викладаємо також нарізані кільця цибулі. Ось так я їх розбираю. І хаотично викладаємо нарізані гриби шампіньйони. Грибочки можете навіть, якщо вони невеликі, просто розрізати навпіл. Поливаємо це все гарнесенько оливковою олією. Солимо, перчимо, можете додати ще будь-які свої улюблені спеції. Я буду додавати зовсім небагато карі, а також мускатного горіху. За той час включаємо духовку на 190-200 градусів і запікаємо нашу картоплю приблизно 20-30 хвилин. Вона має бути практично готова. А за 5 хвилин до готовності картоплі виймаєте її з духовки і зверху потрібно, якщо маєте вже готовий плястерками нарізаний сир, можете ось так, як я, порвати його на невеличкі шматочки та розкласти поверх картоплі. Повертаємо ще в духовку буквально на 3-4 хвилини, щоб сир розплавився та зрум'янився, і все. Наша смачна картопля з грибочками та сиром готова. Таку картоплю можна подавати і до м'яса, і до риби, чи до будь-якого салату, та навіть просто саму ось так з'їсти, це дуже смачно. Нічого складного нема в приготуванні, надіюся, що вам сподобається такий простий рецепт. Вам бажаю смачного, також бажаю сонячного настрою. Обов'язково підписуйтеся на канал Українські домашні страви. І всім па-па! Також хочу ще пригадати, що YouTube надав можливість стати спонсором каналу Українські домашні страви, тому якщо маєте бажання підтримати розвиток каналу, щиро вас заохочую, переходьте за кнопкою спонсорства, більше можна поцікавитися. А хто вже це зробив, то щиро вам дякую і зустрінемося у спільноті.